Мої вітання, друзі! Дякую, що ви зі мною. Пропоную зараз подивитися питання, чи збудеться ваше бажання. Подумайте про своє бажання, яке вас цікавить, і подивимося, чи збудеться ваше бажання, а також подивимося, якщо не збудеться, чому, якщо збудеться, що ж допоможе вам у цьому. Три варіанти відповіді буде. Ви зможете вибрати свій варіант, налаштуйтеся і поглянемо, чи збудеться ваше бажання. Так, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант. Так, ваше бажання збудеться. Вашому бажанню бути. Зараз ми ще поглянемо, що ж вам допоможе у цьому, щоб ваше бажання збулося. Так. Знаєте, вашому бажанню допоможе збутися це чоловік. Да, чоловік, який вольовий, який впевнений, харизматичний, який вас підтримує, який вам допоможе втілити і стане вам ну, такою силою, яка допоможе цьому бажанню. Да? Також цьому бажанню буде способствувати ваш вибір. Ось ваше бажання, можливо, стосується якогось вибору, ви ще стоїте перед чимось, да? І для того, щоб ваше бажання збулося, вам потрібно для себе вирішити кінцевий, ну, побачити, скажімо так, кінцевий результат, який він буде, який ви його хочете бачити, і зробити цей вибір, відсікти якісь спокуси, які можуть бути виникнути під час втілення цього бажання, да, під час, коли буде проходити час, щоб ваше бажання збулося. Але вашому бажанню бути, ваше бажання збудеться, буде це залежати від вашого вибору і буде це залежати від людини, яка вам дійсно буде допомагати, яка вас підтримує. Да? Це чоловік, і я повторююся, це чоловік такий вольовий, харизматичний. Це може бути і ваш друг, ваш чоловік, партнер, начальник, колега, ну, хто має якесь відношення до вашого бажання. А зараз подивимося другий варіант. Другий варіант. Ваше бажання, скажу так, збудеться, ну дуже, дуже важко воно буде збуватися. Да? Дуже важкий шлях для того, щоб це бажання здійснилося. Зараз подивимося, що ж вам стане Так, чому ж вам так буде важко, щоб ваше бажання збулося? Знаєте, ваше бажання, ну, трішки має егоїстичний мотив. Да, це якась щось пов'язане з таємницею, щось незрозумілим, неясним. Можливо, ще ви для себе ще не вияснили і не уточнили, да, не побачили цілі цього бажання. От у вас є, виникло бажання, ви його хочете втілити, ви його хочете швидко втілити, щоб воно збулося швидко. Но не все так просто з вашим бажанням, тому що якісь незрозумілі обставини, якась незрозуміла інформація, щось таке, що вам буде заважати і буде заважати для здійснення вашого бажання. Будуть перепони, будуть перешкоди, будуть обмани, будуть якісь неясні ситуації. Люди не підтримуватимуть вас у цьому бажанні. Ви будете отримувати різну інформацію, різні якісь, знаєте, такі будуть відбуватися ситуації, що будуть руйнувати ваше бажання, да, руйнувати вашу ціленаправленість, щоб воно збулося. Вам доведеться докласти багато зусиль, да, доведеться докласти багато енергії і відфільтрувати багато інформації для того, щоб ваше бажання дійсно було. Доволі багато зусиль, доволі багато, ну, таких, знаєте, зі сторони факторів, які будуть впливати і на вас, і на здійснення бажання. Третій варіант. Подивимося, що ж нам обіцяє третій варіант. В третьому варіанті бажання збудеться. Бажання збудеться, тому що йому бути, воно ваше, і воно вже є, ваше бажання, да, те, що ви бажаєте отримати, да, чи здійснити, воно закладене у вашому життєвому циклі. Ну, зараз ще подивимося такі нюанси невеличкі. Що ж тут вам, хто ж тут вам буде допомагати? Вам допомагають зі сторони всі, так? І друзі, колеги вас підтримують, вас, як то каже, спонукають до цього, да, навіть так. Вам припідносять Дари, вам припідносять ідеї, вам припідносять і підтримують. І це фінансово, і це ідеями, і це матеріально. І взагалі, да, от якщо ви своє бажання озвучуєте для своїх знайомих там, чи в сім'ї, для колег, вони говорять те, що да, ви його здійсните. Вони впевнені в цьому. І вони з добрими намірами вас підтримують, вам допомагають. І ви можете розраховувати на підтримку чоловіка, колег, друзів, знайомих, можливо, навіть незнайомих людей, навіть якщо ви до незнайомих людей звернетеся за якоюсь допомогою, яка буде стосуватися вашого бажання, ви отримаєте позитивний результат, ви отримуєте позитивну енергію, і вас в цьому будуть всіляко підтримувати, вас в цьому будуть всіляко, вас будуть спонукати навіть, да, вас будуть підштовхувати до того, щоб ви це виконали, щоб ви це здійснили, щоб ви це отримали. Тому що воно ваше і воно вже є, да, от, кінцевий результат цього бажання, він вже закладений, він вже є у вашому житті, настільки це ваше бажання, воно з вами спільне.